Друзі, привіт! Нарешті я подивився фільм «Екзорцист Ватикану» з неперевершеним Расселом Кроу в головній ролі. Можливо, ви також його подивилися або збираєтеся подивитися. Нам є про що поговорити, але зі спойлерами і максимально суб'єктивно. Наздогнали мене статті, коментарі про екзорциста в християнських виданнях спочатку Сполучених Штатів Америки, потім Польщі. А коли я побачив перші заголовки в українських християнських медіа, то подумав: зараз або ніколи. Перш за все, статті в християнських медіа щодо будь-якої світської резонансної стрічки, серіалу, пісні, кліпу, книги дуже часто е, проходять під лейтмотивом, чи варто католику дивитися, слухати, читати. Коли я тільки прийшов в церкву, тоді обговорювали Гаррі Поттера. Саме в такому ключі, навіть більше. Чи можна католикам читати Гаррі Поттера? Можна. Я на той момент повністю перечитав серію, тож особисто для мене таке питання не стояло, але я не зрозумів, чому не можна щось дивитися, читати, чому питання ставиться отак патерналістсько. Є хтось, хто вирішує за пересічного католика, що йому читати, слухати і дивитися. Ані з питанням патерналістської опіки, ані з питанням визначення за вас, чи варто, я не допоможу. Коли сам сідав дивитися, нічого доброго не очікував, бо що доброго може бути з Галі... тобто з Голлівуду про Бога і церкву. Але я натрапляв на такого роду коментарі і рецензії, отож це мене переконало спробувати. До того ж, фільм базується на житті і мемуарах папського екзорциста отця Габріеля Аморта, великої Божої людини, яка була нашим сучасником. А отже, ну, залишилося чимало свідчень про його служіння, людей, яких можна було би опитати, щоби зняти правдиве кіно. Фільм починається із цитати Аморта, що найбільшою втіхою для диявола є невіра в його існування. Це виразно католицька теза, непоганий початок. А перед е, звільненням першого біснуватого герой Рассела Кроу запитує у місцевого священника, чи зверталися батьки хлопця до лікарів. Екзорцист ставить ряд критичних запитань, щоб переконатися, що раціональні і медичні засоби не допомогли. Отож, із перших кадрів е, автори стрічки розбивають оцей всезагальний наратив про відсталу церкву, яка живе у темних віках. Отець Аморт сучасний, розумний, освічений, в нього гострий і критичний розум і запитання розслідувача, а не зашореного фанатика. Спосіб звільнення одержимого ексцентричний, але в цьому читається явний євангельський парафраз, а дещо зухвале спілкування з ієрархами, які викликають Аморта на килим, легко пробачається, адже церковні начальники Насправді дрібні кар'єристи і заздрісники, вони не вірять в існування диявола. І от питання, а чи вірять вони в існування Бога? Це тип нової ліволіберальної церковної еліти, яку Аморт на дух не переносить, як і ми всі, сподіваюся. І це доволі добре і лаконічно передано в фільмі. На контрасті показаний Папа Римський. Перша його поява в кадрі – це молитва. Папа молиться. І так само на контрасті по відношенню до папи Аморт ставиться до нього з глибокою шаною і любов'ю. На контрасті по відношенню зі ставленням до ієрархів-кар'єристів. Папа розказує Аморту про важкий випадок одержимості в Іспанії, і Аморт сідає на свій ровер і їде на зустріч небезпеці в Іспанію із Риму <laughs> на ровері. Це правда було смішно, чи це ляп і режисерське сценарне кліше, чи це умисний стьоп, бо стрічка насправді наповнена моментами прихованого гумору, ну і, до речі, сам Аморт ще той жартівник у фільмі. Контекст, в якому відбуваються події тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, це основна дія, доволі чітко, хоч і ненав'язливо змальовує нам занепад церкви. Я вже сказав про ієрархів-кар'єристів, віра в Бога яких, яких є доволі сумнівною. Головне місце дії – це старовинний замок із родовою, родовою каплицею, побудовані як єдиний архітектурний комплекс. Ну, знаєте, це гарний візуальний символ, який показує, що повсякденне життя старої аристократії невіддільно було пов'язане із життям духовним. Як замок сполучається із храмом, так і духовне життя сполучається з фізичним. Але все це в занепаді. Місцевий священник вже вісім місяців не сповідався, латину не знає. Освіту в семінарії здобув сяку-таку. Це може виглядати як огляд фільму, який сподобався. Але це не так. Друзі, не очікуйте з мене переліку по-перше, по-друге, бо по-третє, бо негативу так багато, що довелось би переказати увесь фільм. Фільм настільки концептуально антицерковний, що складно виокремити найбільшу претензію з точки зору християнина. Фільм настільки химерно поєднує правдиві християнські католицькі принципи щодо правд віри і настільки відверту дичину і єресь, що просто диву даєшся. Гм, можливо, через цей хитрий і тонкий диявольський прийом перемішувати зерна з половою, правдою з брехнею, люди, які явно симпатизують церкві і обманюються цим фільмом після перегляду. Ну от як інакше пояснити подібні хвалебні коментарі людей, які явно за церкву. І виходить, що це подвійно небезпечно, бо суцільну брехню можна просто відкинути, але коли брехня перемішана з правдою, можна заплутатися і проковтнути замість зерна полову. І тоді, може, правда, не варто дивитися фільм людям непідготовленим. Тоді, можливо, доцільним от є ці заголовки попередження, чи можна католикам дивитися «Екзорциста з Ватикану». Я гадаю, що все набагато простіше. Я не буду акцентувати на крінжові, абсолютно е, сюжетно невиправдані сцени. Ну, от як, от, наприклад, вибльовування одержимим хлопчиком кривавого птаху. Так, і таке було. Я ледь не заржав на цьому моменті, бо ця сцена була настільки непотрібна, настільки невиправдана сценарієм, нічого не додавала, що годі й говорити. Насправді я доволі чутливий до жахастиків. Коли мене лякають, я чесно лякаюсь. Але цього разу не вийшло. І от таких моментів ледь не заржав від крінжу і невідповідності було дуже і дуже багато. Не будемо зупинятися на моментах, коли, ну, наприклад, фільмовий Габріель Аморт після акту екзорцизму прикладається до пляшки віскі, яку він завжди носить з собою. Ну, отак от. от. А як вам папа, якого захопив демон, коли він читав стародавні манускрипти? Одержимий папа. Врешті, одна із найважливіших для стрічки сюжетних арок – це захоплення сатаною влади над церквою з тисяча чотириста сімдесят п'ятого року. Це виявив герой Рассела Кроу в ході свого екзорцизму розслідування. А тому в житті церкви, відповідно, після тисяча чотириста сімдесят п'ятого року почався темний період іспанської інквізиції, яка, як стверджує знову ж таки фільмовий отець Аморт, знищила багато і багато людей. Хоча це абсолютно маячня з точки зору науки історії, і це давно доведено. Отож, друзі мої, церкву захопив диявол і володіє нею вже більше п'ятисот років. Ну, серйозно, от де тут загубитися і не розпізнати правду і брехню? Сам екзорцизм показано як екшен. Ну, з іншої сторони, а як його по-іншому показувати в художньому фільму, фільмі жахастику? Не так це важливо, натомість, от що важливо, це те, що із загального враження фільму випливає те, що хоча Бог і переміг, але в цілому сили плюс-мінус у них рівні з дияволом, і у диявола є шанси потягатися з Богом. А насправді, з точки зору здорової науки церкви, Бог вже давно переміг сатану. На хресті остаточно. Сатана був скинутий на землю, і максимум, що він може, це капостити Богу, спокушаючи і ведучи на погибель його дітей, нас із вами. Битва давно позаду, і Бог всеціло володарює.
Ексцентричні яскраві сцени одержимості обманюють нас щодо тактики сатани. Як говорилося на початку устами справжнього отця Аморта, диявол найбільше тішиться, коли ми думаємо, що його не існує. Він майстер непомітного, тихого поневолення. Диявол веде партизанську боротьбу, і явна одержимість – це пролог до його скорого вигнання, це його поразка. Диявол не потребує нашої одержимості, він хоче, щоб ми розчинили свою душу в щоденних гріхах, щоб ці гріхи стали нашою буденністю, стилем життя. Тому не одержимості треба боятися, а звикання до грішного життя. Переакцентовується увага на священника-екзорциста, коли говорять, що це демон був занадто сильний для нього, а з цим він впорався. Це в корені хибно, бо сам по собі екзорцист, людина без Бога, не здатна ні на що у війні з будь-яким демоном. Все робить Бог, а для Бога немає занадто сильного демона. Показуючи сильних демонів, з яким не справився найсильніший екзорцист, тобто в результаті виходить сам Бог не справився, автори фільму ведуть нас до єресі гностицизму, запевняючи про церкву, в яку п'ятсот років тому вселився диявол, і яка перевернула поняття добра і зла, нав'язала своє, а непокірних, тобто вільних, незалежних, сміливих і чесних людей, вбивала і катувала. Цим самим автори фільму знову занурюють нас в гностицизм, де є добрий Бог, який відкрив людям очі, тобто змій в біблійній інтерпретації, і є злий деміург, дослівно гончар, який зліпив людей із пороху земного. Здогадайтесь, хто це. Фільм ворожий науці церкви, брехливий щодо отця Аморта, але зроблений так топорно по, ча- по частині ідейного навантаження, так грубо автори намагаються котити нас по рейках умовного Дена Брауна, що цим фільмом важко спокуситися, навіть не маючи особливої підготовки. Резюме. Дешева, тупа, розважальна хрінь, не більше. Але навіщо був потрібен цілий огляд, щоб прийти до настільки тривіального висновку, гідного хіба що стіни забецаного під'їзду, а не ролика на незалежному католицькому каналі «NEBO». Підписуйтеся, до речі. Якщо інтриги немає, тоді навіщо цей випуск? Я постійно використовував оборот «автори» і дієслово. Автори хотіли, показали і так далі. І от головна інтрига в тому, що права на створення кінопродукції щодо історії життя і служіння отця Габріеля Аморта отримав священник.
Монах із ордену єзуїтів Едвард Зіберт. Він викладає кіно в університеті Лойоли Мерімаунт в Лос-Анджелесі та керує кіновиробничою компанією коледжу. Є така. Зіберт є одним із виконавчих продюсерів фільму. Майбутній режисер фільму Качмарек зв'язався з Амортом через видавничу компанію свого релігійного ордену ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і його керівництво повідомило, що багато хто намагався отримати права на кіно та телебачення, на книги екзорциста, але їм завжди відмовляли. Качмарек довго листувався з самим е, отцем Габріелем Амортом і переконував його в своїй релігійній відданості, в щирому бажанні правдиво розказати історію великого екзорциста. Отож, головна інтрига в тому, що цю дешеву, тупу розважальну хрінь робив єзуїт і афілійований до церкви чувак, який переконав тоді ще живого отця Габріеля Аморта, що його наміри є чистими, що творці в тісній колаборації з церквою роблять цю справу на благо церкви. І ще раз, єзуїт Зіберт викупив всі права на історію отця Аморта. Він був виконавчим продюсером. На будь-якому етапі він міг сказати «стоп», але не сказав. Можливо, не так далеко від істини теза фільму, що диявол оволодів церквою, ну, принаймні тією її частиною, яка брала участь у творенні цього лай... цього кіна. Друзі, я ніколи не робив подібних оглядів, тому напишіть в коментарі, як вам. Вам зайшло? Чи хотіли би ви, щоб я випускав подібні огляди на інших фільми? Можете написати, про які стрічки ви би хотіли поговорити, тільки не пишіть «Страсті Христові», будь ласка. Підписуйтеся, поставте лайк, знайдіть в описі реквізити, за якими ви можете підтримати копійчиною незалежний католицький контент в Ютубі. До зустрічі!